Вітаю вас, мої друзі! Відгадайте загадку. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч не великий, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, й малі. Так, це хліб. Звідки ж до нас приходить хліб? Давайте про це поговоримо. Ви про це дізнаєтесь, якщо розгадаєте загадки. Ходить полем з краю в край, ріже чорний коровай. Що це? Трактор оре землю. А хто працює на тракторі? Правильно, тракторист. Це сівалки. Люди сіють зерно весною і дбають про те, щоб посіяти його в сиру землю. Коли зерно проростає, його поливають дощі і гріє сонечко. А про що ця загадка? Золотавий та вусатий, в ста кишенях сто маляток. Так, це колосок. Ось таке поле влітку. Спочатку зерно буває зеленим, а потім достигає і стає жовтим. Порівняй два види пшеничного поля. Чим вони відрізняються? Що впливає на дозрівання пшениці? Розфарбуй маленькі колоски зеленим кольором, а великі – жовтим. Розглянь уважно, знайди колосок не такий, як інші. А коли збирають хліб? Давайте подивимось, яка ж сільськогосподарська техніка допомагає людям збирати зерно. Комбайн молотить зерно і висипає у великі машини. Далі зерно везуть на млин. Там зерно перемелюють на борошно. Потім борошно везуть на хлібозавод у спеціальних машинах. Там замішують тісто і печуть смачний хліб.
І лише тоді він потрапляє на полиці у супермаркет. Давайте ще раз пригадаємо послідовність. Трактор оре землю. Весною сівалки сіють. Зерно достигає і стає жовтим. Комбайн молотить зерно. Зерно везуть на млин, а потім на хлібозавод, де замішують тісто і печуть смачний хліб. А тепер самі спробуйте розказати про послідовність. Честь і шана хліборобам, а живуть вони в селі. Хлібороби хліб нам роблять. Знайте й ви про це, малі. А їсте ви паляницю, калачі смачні їсте. Не забудьте уклониться хліборобові за те. Вибери техніку, яка допомагає хліборобам. Давайте перевіримо. Молодці, малята! До нової зустрічі!